Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. А сьогодні ми поговоримо про наступні теми. Фізкультурників зібрали нарешті на спартакіаду громади. Він раптом почав говорити. Що б це значило? Чи зіграє черговий домашній матч жіноча команда «Лідер» на власному стадіоні «Колос»? Комунальники допрацювали. Ну а розпочнемо ми з наступної теми. Чи буде в цьому році осінньо-зимовий період освітлюватись вулиці міста та навколишніх сіл? Таке питання обговорюється в трудових колективах, особливо на тих маленьких організаціях чи підприємствах, де працюють допізна і кому доводиться повертатись у вечірній час додому з роботи. Тож, е, хотілося б, щоб на найближчий е, виконком це питання було піднято, розглянуто і е, було дана чітка відповідь жителям громади, чи будуть освітлюватись наші е, місто Кобеляки, навколишні села і взагалі е, де і що буде освітлюватись зимовий період на території громади і за кошти громади. Нагадаємо, що е, після початку повномасштабного вторгнення в цілях мас- маскування було припинено освітлення вулиць, було зекономлено до півмільйона гривень, і ці півмільйона пішли на інші речі. Не пам'ятаю, чи виділяли в цьому році у бюджеті на освітлення вулиць, але треба щось з цим робити, бо людям потрібно дати відповідь. Крім того, Дніпро, Харків, Київ, всі вулиці освітлюються, і там вже е, ці міста, в принципі, надають цю послугу людям. Комунальники відреагували на критику, і у підготовлені ями був покладений асфальт і, відповідно, зроблений, дороблений ямковий ремонт по вулиці Кириченка до той, до той періоду, де вони вже підготували і поправили ситуацію трошечки біля колишньої автостанції. Тож дякуємо за позитивну реакцію. Ну, по суті, комунальники єдині, хто і працював цього тижня, тому що доленосних рішень із місць виконкому не надходило. Не було ні сесій, ні засідань комісій, ні виконкомів, нічого не було. Десь всі так працювали по кабінетах, як я розумію. Чи зіграє черговий матч команда «Лідер» на власному стадіоні? Це виникло питання, тому що інспектори, які дивилися за яке якість поля в попередніх іграх, дали зрозуміти, що наступний матч не дозволять, якщо ситуація не зміниться. А ми пам'ятаємо, що заступник голови міського Олена Стаднікова заявляла, що вона все зробить, щоб команда грала на нашому власному полі, на стадіоні «Колос». Крім заяв, більш нічого, в принципі, зроблено не було, тому що все решта зробили Там Руслан Сабіров документами займався, там Максим Онищенко там теж своїми речами займався. І все. А далі що? Давайте, що будемо робити з тим полем? І це проблема ж не цього, не цього року. Це проблема вже багаторічна. І ним треба займатися. Крім гучних заяв, треба ще туди додати або фінансову складову, або якусь стратегічну складову. Треба переробляти, сіяти і так далі, як це зробили в інших громадах на своїх майданчиках. Тому що штучний – це дуже дорого. Зробити власний трав'яний – це цікаво. Буде прикро, якщо доведеться знову шукати інші стадіони е- і е- там платити кошти і так далі. А дві гри ще треба зіграти в цьому сезоні. Цікава подія, добре організована спартакіада була проведена, врешті-решт, в Кобеляцькій громаді. І тринадцять команд приїздило із різних сіл і між собою змагались в різних видах спорту. Шашка, армреслінг, підтягування на перекладині, перетягування канату, теніс. Була цікава боротьба. Всі встигли і заморитись, і насолодитись, і отримати подарунки, і нагороди. І, безумовно, самим цікавим було це поєдинки команд по перетягуванню канату. Тут виявились три лідируючих команди. Зокрема, перше місце зайняла Вільховатка, вона двічі перемогла Озерян, хоча Озера теж сильні. А Озера, в свою чергу, перемогли команду з аграрного ліцею, теж непросту. І так, по суті, і визначилися результати командної боротьби. Вільховатка перша, Озера друге і аграрний ліцей третій.
Давай, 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 пошли, пошли, давай, пошли, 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 давай, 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 ще трохи, давай, давай ще чуть-чуть, давай, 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 давай.
Голос порвали.
Хто серед них озвучте, хто там?
Це Женя Яценко, там ще Борисов, да, як це? Борисов Влад, Борисов Денис, Оголь Микола і Харченко Артем. Вільховатка лучше.
Натомість в командному заліку Озера третій рік поспіль займають лідируючу позицію, займають перше місце. Вони по різних видах були призерами, а в командному заліку стали першими.
Переможцями цих змагань сумою балів шістдесят дев'ять очок здобула команда «Озера». Вітаю їх!
Вітаємо вас, друзі. Так тримати. Боротьба була чесна, важка і результат справедливий. Він раптом заговорив. Що б це значило? Несподівано для багатьох, а може і навіть для мене, завідувач відділом освіти вирішив записати відео, виклав в мережу, можливо, то його попросили ті люди, які його поставили на посаду, щоб він підписував для тих же людей відповідні документи і проводив відповідні тендера і вигравали відповідні фірми. Ну, по суті, я більше іншої причини, навіщо його було призначати, не бачу. Але після того, як новонароджений начальник відділу освіти почав, навчився ходити, ну, там, з коробочками, там, з різними там гуманітарною допомогою чи ще з чимось. Тепер, виявляється, він ще й навчився через вісім місяців після призначення й говорити.
Дня. Не зміг лишитися осторонь, коли почув нахабну брехню псевдожурналіста. Коли люди знову отримують інформацію про життя громади від людини, яка керується вказівками та переказами, а не фактами та об'єктивністю. Дозволяєте собі на широкий загал паплюжити гідність інших, називаючи недолугими.
То тепер уже я можу сказати, що він не, не недолугий, він обдарований, адже так рано почав говорити. Ось тільки е, сам текст і про те, що він говорив, він е, е, потребує аналізу і критики. Наприклад, якщо ми говоримо про те сховище, з яким вони опозорилися, то я б перш за все хотів би почути від начальника відділу освіти, чи є там в підвалі сьогодні зв'язок, чи є там е, інтернет, і яким чином людей сповіщають, що закінчилась тривога. Тому що, як виявляється, ця проблема існує. Дзвінка туди не чути, якщо навіть давати е, дзвінки в школі. Е, зв'язку там немає, телефон майже не бере. То є проблема. То проведіть туди хоч радіозв'язок чи динамік повісьте, ну щось робіть. А от про це він не говорить. Натомість він розповідає, що як їх похвалив керівник із обласної військової адміністрації, якому абсолютно привели, показали і повели. Він навіть, я думаю, не вникав. А нагадаю, що коли б туди прийшла комісія, коли ми разом з депутатами спустились в той підвал, нам вперше і почали критикувати за пророблену, недороблену роботу, відсутність там витяжок і так далі.
То нам вже поставили поперед нас Марину Пилюхню, спеціаліста з відділу економіки. І вона нам повідомила, бо вони від неї ж перші почули, що вона написала в проект в один із грантів, який розігрувався швейцарськими там меценатами і надавалось для України, для для бомбосховищ гроші. По всій Україні було визначено двадцять п'ять проєктів по різних областях. І вони ж туди теж вона написала, вона одна, тільки єдина, мабуть, сьогодні спеціаліст, яка займається написанням проєктів для того, щоб якісь хоч копійки прийшли сьогодні в громаду. От вони попереду нас всіх поставили і кажуть, ось дивіться, ми вже там в проєкті, так що не переживайте, ми тут всіх переможемо.
На ремонт поточний цієї кімнати і також на облаштування кімнат.
Якщо ми пройдемо, то по тому проекту ті сто п'ятдесят тисяч, які ви виділили на останній, на предостанній сесії сюди, це співфінансування буде з оцим проектом, і вони виділяють нам около вісімсот-дев'ятсот тисяч.
В цьому проєкті.
Вони сказали, на меблі, вони, якщо ми виграємо, другий тур пройшли, якщо ми прийдемо в фінал, да, їм оце все сподобалось, обладнання туди вони повністю дадуть.
Це тільки на обладнання, але ще й на ремонт. Ну, вчора вони були задоволені всім.
І плюс ми домовилися, що спробуємо, щоб вони тут зробили ремонт.
Дофінансували те, що не вистачає.
Дофінансували оті сто п'ятдесят тисяч ще на оцю кімнату ремонт. Витяжки поставте.
А виявилося, що проєкт виграло п'ять громад лише із Полтавської області, в тому числі Решетилівка, Миргород, Полтава, там і Терешки, і ще хтось. От і все. І все, і, і все кончилось. Тоді вони схопилися за ті копійки, які вони просили на інші речі для сховища, для обладнання там кімнатки. І тепер вони з тих коштів облаштовують подачу повітря. Але ж знову залишається проблема зв'язок тепер. Тут мова не про те, що хтось когось критикує. Тут мова про те, що ви спочатку зробіть, доробіть до кінця, і потім запропонуйте всім туди прийти, хто критикує вас, кому ви його показували, і скажіть, що ми відпрацювали, які ще є зауваження, ми готові і те виправити. А не треба малюватися тут перед всіма, які ви розумні, ви профукали цей проект, ви не контролювали, люди зробили те, що вони вважали за доцільне, і поїхали на Київ, освоїли копійки і поїхали все, по своїм справам. А ви навіть не вникали. А вникати повинен перш за все це завідувач відділу освіти. Бо він сьогодні очолює і там фінанси сьогодні, і там сьогодні відділи відповідні, і тендери, і все там. А директор школи забезпечує інші речі. На вас, Дмитро Жиган, покладаються ці питання. Абсолютно не спеціаліст, який випадково потрапив е, на посаду, сьогодні дає оцінку іншим. Ну, давайте спочатку підемо подивимося в зеркало і подивимося, де те зеркало висить, на якій стіні, в якому приміщенні, і хто взагалі його там все сотворив, там, де ви сьогодні знаходитесь і комфортно себе почуваєте. Так от, я вам нагадаю, що в дві тисячі шостому сьомому році, п'ятому, шостому, сьомому році було За три роки профінансовано і зроблений кращий відділ освіти в Полтавській області. Над цим працювала команда з вісімдесяти чотирьох депутатів, які районної ради, які тоді приймали рішення, голови адміністрації і завідувача районного Наталії Коваль, Віталій Дитюк участвував і Руслан Сабіров. Оце ці люди, це від представники від місцевої влади, приймали участь безпосередньо в цій роботі. І контролювали, слідкували і домоглися того, що це сьогодні в нас існує це прекрасне приміщення, облаштовані і відповідно працюєте там, де ви знаходитесь разом зі своїми підлеглими. І тому це так. А от коли ви ще щось зробите, я подивлюся, тоді дамо вам оцінку особисто. І наступна тема про недолугого журналіста, як ви е, собі дозволили висловитися. У дві тисячі десятому році, коли у мене змінила ситуація, мені запропонували створити газету. Я її створив, зібрав команду разом з однодумцями. І через шість років вона вийшла в лідируючу позицію, а в дві тисячі сімнадцятому році і по сей день вона займає перше місце по тиражу в області Полтавській. Вона обійшла давним-давно Зорю Полтавщину, Вечірню Полтаву, село Полтавське, Полтавську думку. Все позаду. Все. Отак. Є приклад, я ним горжусь. Її сьогодні люблять, передплачують, і читають, і є люди, які люблять паперові носії інформації. І супер. І за неї платять кошти. А це велика штука, коли голосують гривнею. Не, не встиг я тільки ще подумати, а мені прилітає інформація, що ви, Дмитро Жуган, їздили в складі делегації в місто Київ за кошти громади, у відрядження, поїхали, вас там водили, кружили, кружили, ви вернулися і навіть не зібрали, не повідомили, чого ви туди їздили, яку цікаву інформацію. Там були цікаві заходи, наскільки я розумію. І туди багато хто хотів потрапити в ту, але по чиїсь, чиємусь проханню саме вас туди включили. Але чому ви не ділитесь інформацією з колегами? Чому ви не впроваджуєте той досвід, який вам надали, який вам намагалися покласти там, вкласти в мозги в Києві? Чому ви не зібрали людей, не розповіли, що ви бачили, для чого ви їздили, яка цікава, що ви хочете впровадити? Проблема у вас самих. Мовчки поїхав, мовчки приїхав, провів гарно, і все в нього хорошо. Натомість проблема харчування дітей у школах не вирішена. Зокрема, в другій школі є проблема. Харчують безкоштовно тільки дітей перших-четвертих класів. Всі решта, єдине, що ви можете отримати на кухні, це кип'яток. І от виходить, що діти один одному ще продають пакетики з чаєм по п'ять гривень. Нормально, да? двадцять перше століття.
Суперпуп, і, і, і ми граємося в ці ігри. Бо нема розуму сьогодні в завідувача району і його підлеглих створити умови і зробити нарешті можливість людям харчуватися гарячими обідами в школі. Все щось вам заважає. То вам заважає, то по Клопотенкові вам тільки треба, то вам заважає, то вам заважає меню, то вам заважає касові апарати, то він ще щось вам заважає. Все щось заважає. Чому іншим в інших громадах не заважає, в нас заважає? От заважає. Не вмієте настроїти. Аналізуючи цю ситуацію, я прийшов до висновку, і е, треба запропонувати сьогодні депутатам записати в концепцію розвитку громади обов'язково автономність шкіл, особливо опорних шкіл, віддайте їм бухгалтерію, віддайте їм кошти, те, що їм положено, держава прораховує і перераховує на нашу громаду, поділіть на ці школи, так як це відповідно до вимог, і все, і не чіпайте їх. І вони все організують. І підвіз, і харчування, і тепло, все буде. І в них, по-перше, вони будуть мобільніші, вони будуть гнучкіші в ситуації, вони будуть саме самоврядованіші, так? Вони будуть працювати з батьківськими комітетами, в них буде відповідальність велика, і, і потім директори шкіл, безпосередньо очолюючи ці всі моменти, вони будуть і, і, і відчувати себе господарями, а не заручниками. Як сьогодні ви їх зробили, всіх. Всі директори школ сьогодні заручники того, що абсолютно непрофесійний чоловік призначений завідувачем відділу освіти. Тому я буду наполягати, щоб цей пункт був прописаний в концепції розвитку громади, коли вона буде розглядатись на фокус-групах і на сесії вже під час затвердження. А ви, депутати, думайте, аналізуйте, вникайте і не ведіться на пусті оті писанину, а ведемося на серйозні речі, фундаментальні. От тоді буде конкуренція шкільних закладів, от тоді буде боротьба за кожного учня, от тоді буде якість подачі і від обіду, від, і від приїзду, від їзду, і за все будуть, будуть перейматися і за все будуть відповідати. А сьогодні повна безвідповідальність і заручники абсолютно непрофесійного завідувача відділу освіти. От це, що ми сьогодні маємо. Який сьогодні ще дозволяє собі там щось там включати, йому попросили, чи заставили, чи, чи він сам додумався. Забалакав. Головне, забалакав. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось за тиждень.